Топ-3 помилки при веденні бізнесу в Польщі. Ось таке питання є. І хочу сказати, що, звичайно, я міг би почати розповідати. Перша помилка – це неправильно вибрана система оподаткування, бла-бла-бла. Це все чушь, яку несуть інші бухгалтери, тому що всі вибирають правильно. 99% виберуть правильну систему оподаткування. В спілці з о.о. ви взагалі не маєте вибору. Помилки робити нормально. Всі роблять помилки. В цьому наше життя полягає. На мою думку, найчастіше бізнеси не успішні із-за того, що в власника низький бізнес-інтелект. Бізнес-інтелект складається з трьох частин: це біологія, це ті, які ви народилися, це досвід особистий і це чужий досвід. З цих трьох елементів складається ваш інтелект, і так ви рухаєтесь по бізнесу. Так ось, щоб найкраще у вас була можливість розвиватися, ви можете прокачувати свій бізнес-інтелект на чужих помилках, дивитися, як інші роблять, і таким чином ви швидко можете вирости. І неможливо функціонувати так, щоб ніколи не зробити жодної помилки. Це нас в школі вчили так, що помилка – це погано, сідай 2, а ти відмінник, без помилок, тобі 5. В житті це так не працює, тому якщо ви хочете стати крутим спеціалістом, ви маєте бути готові, що у вас будуть помилки. Єдине, що ви маєте брати це до уваги і оцінювати ризики. Ось така моя думка, друзі. Хто зі мною погоджується, ставте плюсик.